Спокійна, геть спокійна, спить тільки. Їй треба тепло, їй треба в кув'єз.
На цих кадрах маленькій Сніжані лише три дні від народження. Тепло для неї – це життя, яке вона мало не втратила на десятиградусному морозі. Бо одразу після народження рідна матір викинула доньку на смітник.
Тут відлік ішов буквально на хвилини. При поступленні стан важкий, загальні клінічні аналізи в нормі, глюкоза крові два. Це означає те, що дівчинку не годували.
Життя немовляті врятувала ось ця жінка. Алла Якимова пізно увечері виносила сміття. Почувши дивний звук, зазирнула за паркан. Під купою побутового сміття та снігу розгорнула пакет з вражаючою знахідкою.
Поднимаю мусорный э, такой мешок с-под сахара, засыпанный снег, поднимаю под ним, смотрю, пакет лежит. Зеленый был, открываю пакет, а там ребенок новорожденный. С, с пуповиной, с местом, совсем. Закутали его, возле печки держим, теплое, чтобы он согрелся. Оно перестает плакать, понимаете как? Я стучу по жопе, плачь, будешь плакать, значит, будешь жить. А не будешь плакать, значит, не будешь жить.
Шукати породіллю, що покинула свою дитину на вірну загибель, правоохоронцям довго не довелося, бо та викинула маля просто у дворі будинку, де винаймала житло. Тепер тридцятичотирирічна Анастасія Шкуріхіна на лаві підсудних. Їй інкримінують закінчений замах на вбивство власної новонародженої дитини. Від відеокамер жінка ховається і говорити з журналістами відмовляється.
Дуже складна ситуація, але я прошу її не турбувати. Вона не буде не давати ніяких коментарів. Вона має право не говорити.
Не говорила горе матір поки що і в суді. Прокуратура захотіла спочатку вислухати усіх свідків. На це засідання двоє із запрошених не з'явилися. Це знайома акушерка та співмешканець Анастасії. Його покази для суду вкрай важливі, бо головне питання – чи знала породілля, що вагітна, і чи усвідомлювала, що робить.
Дана особа проживала на момент вагітності та на момент народження дитини разом з обвинуваченою. Обвинувачена в ході досудового розслідування наполягала на тому, що вона не знала, що вона була вагітна. У зв'язку з цим нам потрібно допитати як її співмешканців.
Про те, що жінка знала про вагітність, у суді свідчить гінеколог з пологового будинку. Вагітною Анастасія неофіційно приходила до нього на консультацію.
До нас зверталися просто оглянутись в плані строку вагітності.
Так, який був строк?
Десь близько тридцяти двох тижнів.
Переривати вагітність вас не просила?
Ні, в такому терміні не переривається, вона прекрасно це розуміє.
Ще один свідок – лікар дитячої лікарні, що приймав у відділенні врятоване немовля. Каже, у дитини було таке переохолодження, що термометри навіть не могли зафіксувати температуру тіла. Рятівною для малечі стала плацента, яку матір разом із дитиною та залишками вечері викинула в сміття.
Дитині повезло, що її викинули разом із плідним місцем, оскільки сама плацента має вагу і має температуру тіла там тридцять сім градусів. І дитина, охолоджуючись, не, В ту ніч разом ця плацента її гріла, тобто вона продлила їй, дала якихось десять-п'ятнадцять ще додаткових хвилин.
На момент затримання породілля була адекватною. Психіатрична експертиза визнала її осудною. Під час досудового розслідування свою вину породілля визнавала. Що штовхнуло жінку на такий крок, їй ще належить розповісти у суді. Матір вже має двох синів, їм три та тринадцять років. І поки що про позбавлення щодо них батьківських прав питання не ставиться.
Стосовно них не було жодного повідомлення щодо злісного ухилення від виконання батьківських обов'язків. Ні, фактично немає претензій. Якби були, ми б відреагували.
Вадим Кур'ята представляє у суді інтереси врятованої дівчинки. Після тієї події дитина два місяці провела у лікувальних закладах. Зараз вона абсолютно здорова. У неї нове ім'я і нова сім'я.
Дитина усиновлена, попала в гарну сім'ю, але коли, ким, я цього не можу сказати.
Яке саме покарання за свій вчинок понесе горе матір, поки говорити зарано. Та за чинним законодавством їй загрожує до п'яти років обмеження або навіть позбавлення волі.